Ось цей комплект шикарних спортлайновських дисків. Зараз буду кожен диск показувати максимально детально. Тут, звісно, що і немає що показувати, але швиденько пробіжимося з вами, бо комплект в стані нового. Так, по е, ніпелю. Він тут м'який, по датчику, я думаю, що його немає. Корозії тут біля ніпеля так само немає. І давайте будемо дивитися все уважненько. Ось так. Так, це від водички, тому що, ну, тверда водичка і трошки можуть такі потьоки залишатися, але їх, ну, це видно, що це потьок, а не, а не якесь пошкодження. Так, ось так це все виглядає. Вся проточечка, тут жодних зауважень немає, все буду детально тут зупинятися. Так, ага, оце на першому я спеціально його поклав. Так, оце єдине, єдині скольчики на всі диски. Ось такі малесенькі, то це навіть легенька подряпка, він не начерпнутий лак, а тільки маленька подряпинка. Це на всі чотири диски, оце єдине, що так, що так знайшов. Так, і давайте далі дивитися. Жодного бордюрчика. Нічого, зовсім нічого немає. Шикарний комплект. Абсолютно шикарний. Ну, вони дуже ці гарні диски. І вони, це чорна основа, бо ж вони є звичайні сріблі, є антрацитові. А це саме чорна, от вам зараз. Ось так, якби його сфокусувати, бачите, вона чорна, з перламутром навіть яким-то, бо на сонечку воно висвічує. Ось так. Ну, тобто, це, скажімо, найдорожча, найкраща версія цього дизайну. Ось так це все виглядає. Ось так шикарно. Так, по центрам. Ось так тут все виглядає. Так само ковпачочок ціленький, бо буває на них е, сам ковпачочок трошки пошкоджений. Чомусь, ну, часто зустрічаю, що саме тут вони пошкоджені. Так, дивимось по болтам. Ну, тут, тут навіть, я не знаю, десь якісь зауваження навіть немає. Абсолютно все шикарно виглядає. Всі посадкові місця ціленькі. Тут все так само. Можливо, ось якийсь маленький скольчик, такий царапинка від шиномонтажу, але не більше. Ось так. Я ж кажу, абсолютно шикарний комплект. Ну, я кайфую від цього комплекту, він просто... І не хочеться там кричати ідеальний, але він наближений до нового, просто суперовий. Так, по внутрішній стороні давайте дивимося. Тут так само, жодного бордюрчика, все тут класно. І знову ж таки, тут і гума шикарно все продумали. Тут бортик класний, що тут їх, ну, важко пошкодити, це треба там, я не знаю, дуже серйозний якийсь бордюр, щоб його зловити.
Ось так. Все абсолютно шикарно, я ж кажу. Дуже я задоволений цим комплектом. Шикарний він. Так, ступиця вся так само ціленька, все порядочок. Тут дивимось. Так, це грязючка залишилась, бачите, капельки, так. І йдемо. Так, це так само. Все, капелька була. І дивимось. Все шикарно. Так, це так само пір'їнка. Десь пилючка залишилась. Ось так, все. Все шикарно. Абсолютно шикарні диски. Так, давайте дивимось тут по всім позначкам, тепер по спицям. Ну, про корозію тут взагалі жодного питання немає. Так, Шкода присутня, номера присутні. І зараз буду дивитися. Так, Made in C Z, все присутнє. Так, і зараз ось дивимось. Silver, бачите, в, сірі, в сріблі вони є. Вони є, так, дивимось. Це, ага, це розміри сім дев'ятнадцять і сорок. Третій виліт. Все абсолютно як треба. І тут, бачите, Black, оце саме його каталожний номер. Чорні, тобто це, ну, найкращий, скажімо, для мене чорний, ну дуже він круто виглядає, а це виходить антрацит. От, тобто все, все ось так шикарно, всі позначки на місці. Так, давайте кладемо його обережненько. І до наступного переходимо. До наступного. Ніпель так само м'який, корозії немає. І давайте ось так все передивляємось. Тут так само, я ж кажу, ну, немає до чого там придратися. Якась, можливо, ось малесенька, де я її побачив. Як би вам її сфокусувати? Ось це така малесенька царапинка. Можливо, це що вже, знаєте, хоч щось, хоч щось хочеться знайти. А так, та, ну, абсолютно шикарні диски. Бомбовий комплектик, звісно. І колір, і сам дизайн, ну, на Кадіака, на Суперба, ну, це шикарні диски. Вигляд них дуже серйозний. Ось так вам кожну спицю. Ну, навіть я їх раз дивився перед мийкою, другий після мийки вже, ну і під час мийки. Третій раз вже як витирав, переглядав. Ну, абсолютно шикарні диски. Так, дивимось по центрам. Все порядочок. Тут по місцям кріплення, по болтикам. Все так само ціленьке. Ось так.
Абсолютно шикарний комплектик. Ось так це все виглядає. Так, це у нас, о, дивіться, знайшов ще один малесенький скольчик. Ось так він виглядає. Малесенький-малесенький. Так, переходимо до внутрішньої частини, давайте. Так, тут так само, це ось як це, скоріш всього, від шиномонтажу, бо навряд чи це так в експлуатації можна такі скольчики зробити. Так, і далі дивимося. Так само жодного бордюрчика. Все абсолютно шикарно з цими дисками. Ось так це все виглядає. Німці дуже багато за них опційно платять при конфігурації нового авто. Ну, а тут, я ж кажу, шикарний комплект, який ще й за шикарні гроші. Це взагалі такі диски, це божевільні вони. Я від них кайфую. Такий же в них крутий дизайн. Особливо ще й в такому стані. Дивіться, жодної, жодного зауваження. Це я показую вам вже все супер детально з вами дивимось. Так, і давайте починаємо. Шкода, шильдик на місці, каталожний номер антрацита на місці. Так, ось дивимось. Чехія на місці. Все порядочок, жодної корозії. Срібло на місці. Дивимось, сім дев'ятнадцять Т сорок три на місці. Тут дивимось, Black на місці. Все шикарно. І по центру, по місцю кріплення також все шикарно. Так, кладемо і йдемо до наступного. Так, починаємо з ніпеля. Ніпель такий самий, корозії там немає. І давайте все буду вам показувати. Ось так це все виглядає. Так, це потьок тут від водички, висохла водичка. Так, дивимось. Ось так це все виглядає. Так, тут ось є якісь такі дрібні, ті, можливо, десь чимось питали щось витерти. Ось такі малесенькі, як воно, ну, потертості. Ось так зараз вам сфокусую. Бачите, малесенькі, малесенькі, щось на одній тут спиці. Або якоюсь щіткою, може, так попали на мийці, або, ну, загалом таке, це супер мінімальне, бо його, ну, вже так ви його не побачите. Ще й диски абсолютно чисті. А вже при експлуатації розумієте, що <laughs> складно буде тримати диски завжди на авто супер чистими. Так, а ну ось це, о, дивіться, ще один скольчик знайшов. Ось такий малесенький. Так, дивимось далі. Так, де ось бачу. Це від, все відбій, це від водички. Думав по лакові, ні. Це від водички.
Жорсткувата трошки водичка, і воно при висиханні трошки схватується. Ось так. Так, з ніпеля ми починали. І дивимось тепер. Ось так тут по центрам все виглядає. Ковпачочок на місці, ось малесенький, бачите. Скольчик на ковпачочку, це за те, що я казав, бо буває вони просто всі вже, всі вже під цією павутинкою. Чомусь не знаю, так, хоч і пластик це, але ну дуже часто таке зустрічається. Щось трошки шкода начудила з цим. Так, дивимось. Тут все шикарно, ну, по місцям кріплення все абсолютно чітко. Ось так. Ось так. Давайте тепер дивимось внутрішню сторону. Е, так, переглядаємо давайте. Тут по місцю кріплення все так само шикарно. Дивимось внутрішню частину. Тут знову ж таки без жодного бордюрчика, без жодного пошкодження. Все абсолютно шикарно. Все абсолютно шикарно. Ось так це все виглядає. Ось так. І давайте ще по цій площині подивимось. Тут все так само. Так, це у нас, ага, це, бачите, залишилось залишки якоїсь смоли чи від, віддирається, треба антисилікончиком його прибрати буде. Ось так все виглядає. Так, і дивимось. Позначка по сріблу на місці. Корозії жодної немає. Розміри на місці. Тут дивимось наш чорний блек на місці. Так, це у нас. Ага, ось малесенький, дивіться. А ні, це відтирається чи прищичок? Ні, напевно, малесенький прищичок. Десь приліпилася, напевно, смола і трошки маленький такий прищичок. Оце один на, на всі диски, бачите, ледь, ледь знайшли. Ось так. Шкода на місці. Шильдичок. Все, все шикарно. І Чехія на місці. Ось так. Кладемо і давайте до четвертого переходимо. Я ж кажу, всі, всі шикарнючі диски. Дуже гарний цей комплект. Ось так. Ніпель так само м'який і корозії по ньому жодної немає. І давайте дивимось все максимально детально, кожну шпичку. Шикарний диск, шикарний дизайн.
Що, що, а на Кодіака шикарні диски придумали. Це сто відсотків. Саме цей дизайн найкраще виглядає. Ну, він і по праву є і найпопулярнішим на зараз для Кодіака. Ось так це все виглядає. По проточки жодних пошкоджень. Ось так. Так, з ніпеля ми починали. Тут по центру дивимося, все шикарно. Тут по місцям кріплення так само. Бо буває деякі комплекти, знаєте, попадете на якогось майстра, який трошки неакуратно користується інструментом. І тут все буває отак от. Трошки в сколах, побите. А тут все абсолютно шикарно. І на внутрішню сторону давайте йдемо, дивимося. Так, місце кріплення тут все шикарно. І дивимось на внутрішню сторону. Так, це трошки щось не домилося. Погано кісточкою пройшовся. Але по самому дискові зауважень немає. Якісь, можливо, такі малесенькі скольчики, ну це і станочок міг бути. Ось так це все виглядає. Абсолютно збережений комплектик і в шикарному стані. І дивимось, давайте. Чехія на місці, всі спиці шикарні. Тут дивимось. Срібло на місці, каталожний номер, розміри на місці так само. Тут дивимось, наш чорний на місці, антрацит на місці і шильдик Шкода на місці. Тож ось такий дуже гарний і збережений комплектик в наявності. Звертайтеся.